Шарль Перро "Червона шапочка". Жила колись в одному селі маленька дівчинка. Та така красуня, що кращої за неї, мабуть, ніхто й не бачив. Мама любила її донестями, а бабуся ще більше. Добра бабуся пошила для внучки червону шапочку, яка була їй так до лиця, що дівчинку всі почали звати Червоною шапочкою. Одного разу мати напекла пиріжків і каже: "Піди-но до бабусі, довідайся, як вона поживає, бо мені казали, що вона не здужає. Віднеси їй пиріжка і цей горщичок масла". Червона шапочка хутко зібралась та й пішла до своєї бабусі, яка жила в іншому селі. Йде вона лісом, коли раптом зустрівся їй вовк. Йому відразу ж захотілося з'їсти дівчинку. Але він не наважився це зробити, бо поблизу в лісі були лісоруби. От він питає, куди вона йде. Бідна дівчинка, не знаючи, що дуже небезпечно зупинятися в лісі і слухати вовка, відповідає йому: "Я йду навідатись до своєї бабусі й несу їй пиріжки та горщичок масла, які матуся передала їй".
"Го-го, а чи далеко вона живе?"
питає вовк. "Так, далеко", відповідає йому Червона шапочка. "Он, за тим вітряком, бачите, в першому будиночку в селі".
Гаразд, каже вовк. Я теж піду до неї навідаюсь. Я ось цією стежкою піду, а ти йди он тією. Побачимо, хто з нас швидше прийде.
І вовк щосили побіг найкоротшою стежкою. А дівчинка пішла собі довшою стежкою. Та ще й гралася, збирала горішки, бігала за метеликами і робила букетики з квіточок. Вовк миттю добіг до бабусиного будиночка і постукав у двері.
Хто там? Це ваша внучка, Червона шапочка,
відповів вовк, змінивши голос.
Я принесла вам пиріжка і горщичок масла. Це матуся передала.
Добра бабуся лежала в ліжку, бо справді трохи не здужала. Вона гукнула йому.
Смикни за мотузочку, клямка й відкриється.
Вовк смикнув за мотузочку, і двері відчинилися. Тут він накинувся на бабусю і проковтнув її одразу, бо він уже понад 3 дні нічого не їв. Потім зачинив двері, ліг на бабусине ліжко і почав чекати Червону шапочку. Незабаром дівчинка прийшла і постукала.
Хто там?
Червона шапочка спочатку перелякалась, почувши грубий голос вовка, але потім подумала, що, мабуть, у бабусі нежить, і відповіла.
Це ж ваша внучка, Червона шапочка. Я принесла вам пиріжка і горщичок масла. Це матуся передала.
Вовк гукнув їй трохи ніжнішим голосом.
Смикни за мотузочку, клямка й відкриється.
Червона шапочка смикнула за мотузочку, і двері відчинилися. Побачивши, що дівчинка війшла до кімнати, вовк сховався під ковдру та й каже.
Поклади пиріжок на скриню і горщичок там теж постав, а сама йди полеж зі мною.
Червона шапочка лягла в ліжко й дуже здивувалась, коли побачила, який вигляд в її бабусі. Бабусю, які ж у вас руки великі, каже вона.
О, це щоб міцніше тебе обіймати, онученько.
Бабусю, а які ж у вас ноги великі?
Це щоб краще бігати, дитинко.
Бабусю, які ж у вас вуха великі?
Це щоб краще чути тебе, дівчинко.
Бабусю, які ж у вас очі великі?
Це щоб краще бачити тебе, онученько.
Бабусю, які ж у вас зуби великі?
А це щоб тебе з'їсти.
З цими словами злий вовк накинувся на червону шапочку і проковтнув її. Але, на щастя, в той самий час повз будиночок проходили лісоруби із великими сокирами. Вони почули шум, вбігли до будиночка та й вбили вовка, а потім розрізали йому черево, а звідти вилізли бабуся й червона шапочка, живі та здорові. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Якщо вам сподобалася казочка, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб слухати нові казочки українською мовою. А я буду вам щиро вдячна.